Всім привіт! Я вас всіх вітаю. Достатньо багато знову підіймається питань з приводу можливого голоду в нашій країні. Ми вже це питання дивились у минулому році, і знову вони посипалися, знову піднімається. Давайте подивимося двадцять п'ятий двадцять шостий рік для нашої країни. Наголошую на тому, що ситуація достатньо розтягнена в часі, вона може змінюватись, ми періодично її продивляємось, тому включаємо і вчимося аналізувати ситуацію. Давайте дивитися, чи буде голод в нашій країні, так? Чи буде голод в нашій країні? Мені йде карта брехні, ілюзій, обману, самообману. І можливості якісь будуть, але ми якось будемо, знаєте, перед вибором стояти, чогось чекати, от, допомога якась може надходити, тобто ми будемо мати якусь підтримку, можливо, не таку, яку б нам хотілося, але будемо мати. І про це ще будуть багато говорити. Якісь будуть такі, знаєте, розчарування от, в людей з приводу підтримки стабільності. Тобто люди, люди в переважній більшості будуть тако хитатися, втриматися, ну, деяким може бути складно. Стосовно загалом країни, я бачу можливості. Тобто в нашій країні повного голоду, якого малюють і страшать, ну, я зараз не бачу. В нас можливості можуть бути, так, от дивіться, мені йдуть задоволення, так, отримання тих результатів, от, але, але, але люди можуть перебувати в якійсь обмеженості по ресурсам. Тобто тут йдуть, як наче, обмеження створене для людей, залежна ситуація, достатньо напружена. Ну, знаєте, що зараз я хочу сказати? От дивіться, заключна карта в мене карта помірності. Це вона говорить нам, це, до речі, що старший аркан, який говорить, що ситуація буде помірна. Вона не буде ні в плюс великий, ні в мінус іти. І ми будемо вчитися триматися на плаву, але, судячи із того, що зараз я бачу, ситуація може створюватись знову ж таки штучно. Тобто можливості якісь будуть, але не для всіх. От зараз поточнюю, будуть якісь складнощі для людей. Ну і давайте включимо тоді аналіз уже. Зараз які піднімають нам тарифи, і які в нас заробітні плати, і що нам будуть далі впаювати. Ну, от думайте самі.